Ну що, готові до завершення війни, до настання миру в Україні? Забудьте нахуй. Сьогодні вдень кремлівський речник Дмитрій Пєсков чітко заявив, що всякі перемовини між так званою Російською Федерацією та Україною нині поставлені на павзу. А навіть якщо перемовини колись і відновлять, жодних блискавичних результатів вони ніхуя не дадуть. І зауважте, ця заява дивовижним, блядь, чином збіглась у часі з початком російсько-білоруських військових навчань нахуй. Ну і не забуваємо також про їбаних російських дронів, що залетіли були днями до Польщі. І хоча ці, так би мовити, сигнали, блядь, із боку Кремля змусили деяких політиків країн-партнерів України нарешті почати робити більш-менш адекватні заяви до інших наших партнерів, тим не менше, так ніхуя й не дійшло. Тож вони й надалі продовжують казати і чинити люту хуєту, але про все по порядку. Слава Україні! Вітаю вас на каналі Експерт диванної галузі, де ми матюкаємося з приводу несправедливої, нелогічної, нераціональної та іншої хуйні, яку періодично вчиняють можновладці як в Україні, так і за її межами. Підписуйтеся на канал, коментуйте та поширюйте це відео серед своїх друзів і в соцмережах. Мене звати Стас Мюзикмейкер, погнали нахуй! Почнемо з лютої хуєти, яку видав американський президент Дональд Трамп щодо дронової атаки росіян на Польщу. Він, звичайно ж, почав захищати своїх улюблених росіян і сказав, що це, мовляв, могла бути помилка. Ну, типу, ті два десятка дронів чисто випадково нахуй залетіли в повітряний простір НАТО, в'їбали приватне майно і оце от усе. Помилка, блядь, ясно, ну от міністрові закордонних справ Польщі Радославові Сікорському не ясно. Він ретвітнув, що то ніхуя не помилка була, що я вважаю є більш-менш адекватною реакцією на ту атаку. Її нарешті визнали навмисною, на відміну від купи випадкових атак, що траплялися були раніше, і то, блядь, ніхуя не один раз. Мало того, навіть польське міністерство цифровізації хуйнуло твіт про те, що так звана РФ навмисно напала на Польщу, що в них є докази того, мовляв, це ніхуя собі, блядь, а не йобана випадковість, їбать. Ну і нарешті досить адекватно відреагував на дронову хуєту прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, сказавши, що вони там із урядом однозначно посилають нахуй усякі провокації щодо того, що за атакою може стояти Україна. Ні, Україна цього не робила, це точно була російська атака і ніхуя не єбе. На цьому адекватні реакції закінчуються та продовжується люта хуєта, тільки тепер не на словах, а на ділі з боку США. Оце от днями американська делегація була в Білорусі, щось там вони балакали були з самопроголошеним диктатором Олександром Лукашенком. Ну і добалакалися, блядь, що Штати вирішили скасувати нахуй санкції проти Белавіа. Такий охуєнний анонс зробив заступник спецпосланця США Джон Коул. А ще він зробив інший, не менш охуєнний анонс. США збираються повернути своє посольство до Мінська, блядь. Ну тобто, ще раз нахуй, на території повністю підконтрольної Кремлеві держави відбуваються спільні з російським контингентом військові навчання. Напередодні їхнього початку російські дрони атакують Польщу, сусідню з Білоруссю країну НАТО. І замість того, щоб покарати так звану Росію за таку просто таки нев'єбенну хуйню, США, які є головною країною НАТО, винагороджують так звану Росію зняттям частини санкцій із її сателіта і відновленням на території цього сателіта свого, блядь, посольства. Я розумію, звісно, що в обмін на це їбане зняття санкцій там позвільняли дохуя політв'язнів, віддали їм можливість з'їбати до Литви, що там були громадяни не лише Білорусі, це от усе нахуй. Я це розумію. А ще я припускаю, що, можливо, Трамп у такий спосіб планує повалити режим Лукашенка. Типу, от якщо звільнити всіх, хто проти диктатора, то вони його як візьмуть та як повалять, а ми їм зі свого посольства як візьмемо та як допоможемо. Але по-перше, блядь, порівняно з тим, скільки досі політв'язнів сидить у білоруських в'язницях, ці півсотні, ну хай трохи більше, це ніхуя без палички, які абсолютно ні на що не вплинуть і ніяк диктатурі Лукашенка не загрожують. А по-друге, зняття санкцій із білоруської компанії призведе, блядь, до покращення російської логістики, а отже, до погіршення для України ситуації на фронті. Пояснюю, як це працює. Через цю Белавіа до так званої Російської Федерації тепер будуть постачатися деталі для виготовлених західними компаніями літаків. Без цих деталей на так званій Росії протягом останнього року-півтора періодично стали падати борти. Частину літаків прийшлося вивести з експлуатації. Тепер же ці літаки повернуть у стрій нахуй і будуть ними перевозити не лише цивільних, але й військових, а також їхню, блядь, техніку для поповнення на тих ділянках фронту, де виникатиме така, їбать, потреба. З цього всього випливає, що американський уряд або цього не передбачив, а отже там перебувають люди з досить сумнівним рівнем розумових здібностей, або що Трамп і команда навмисно роблять так, щоб Збройним силам України ставало на фронті гірше. Отакі от, блядь, вони зусилля Трампа заради досягнення миру. Нема нічого дивного в тому, що Кремль поставив перемовини на павзу, бо нахуя вони потрібні, якщо НАТО не лише не реагує на атаку проти одного зі своїх членів належним чином, а й дає агресорові за цю атаку їбану винагороду.
Традиційно нагадую, що я всього лише експерт диванної галузі, а отже моя точка зору може бути хибною та не такою, як у вас. Тож поділіться вашою точкою зору в коментарях, збігається вона з моєю чи ні. Поділіться відео із друзями, щоб я міг дізнатися і їхню точку зору також. Обов'язково підписуйтеся на мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропускати жодних наступних випусків. Лінки на всі оригінальні публікації, на які я посилаюсь у видиві, ви можете знайти в мене на Патреоні, де ви також можете підтримати вихід нових роликів щомісячним донатом, як це вже роблять ці прекрасні добродії. А для одноразових донатів я маю картку Приватбанку, за кожен із котрих я також буду вам безмежно вдячний. Нарешті не забувайте про підписку на мій телеграм, де ми обговорюємо новини, які не входять у випуски на Ютубі, та на мій твіттер, де я ділюся думками та подіями зі свого особистого життя. Всі лінки шукайте в описі відео. Дякую за перегляд і слава Україні!